І знову сьогодні для вас самий популярний, самий надійний і самий оптимальний варіант за свої кошти. Це в нас Volkswagen Tiguan. Під капотом нашого Tiguan знаходиться двохлітровий турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат. Цю автівочку він тяне доволі впевнено і доволі автівка за рахунок з цим двигуном працює з коробкою автомат D Q триста вісімдесят один з мокрим зчепленням на сім ступеней. І в співвідношенні цієї коробки і двигуна дана автівка виходить доволі економною. По комплектації в нас галогенна оптика з функцією автоматичного дальнього ближнього світла. Парктроніки триста шістдесят, автівка бачить не лише попереду і позаду, а бачить всі перешкоди кругом себе. І за рахунок цих датчиків вміє паркуватись самостійно. Оригінальні легкосплавні диски сімнадцятки. Цей стиль дисків мені дуже подобається. Зимова резина. Колір в нас сірий, ось такий Урано Грей називається. Він, до речі, від залежності від освітлення, він змінює свій відтінок і змінює доволі сильно. Наприклад, коли сонечко заховається, ця автівочка з певних ракурсів може виглядати прямо як в чорному кольорі. Друзі, присутні ось такі в нас хром-вставки по низу і кругом віконець. Задні віконця із заводу йдуть підтоновані. Дзеркало в нас з електричним регулюванням. Швиденько покажу вам салончик. До речі, друзі, в цьому відео також перейдемо приборчиком по лакофарбовому, зроблю діагностику, покажу вам підтвердження пробігу по блоках, покажу вам роботу паливної системи, також е, по сажевому. Ну, стандартна така, друзі, ситуація для тих, хто далеко від автомобіля, щоб у нього вже в загальному склалась картина по даній автівці. Якщо буде потрібна будь-яка там додаткова інформація, без проблем надаємо клієнту. Отже, ось такі красиві алюмінієві вставки на дверях. Салончик гарненький, збережений. Відразу, друзі, для тих, хто сумнівається в чесності пробігу, надаю ВІН-номер даного автомобіля. Сидіння в нас на механічних налаштуваннях, але валик в нас регулюється електрично і в нас присутня дуже класна функція масаж спини. Ерго-комфортні сидіння, шкіра, кажу шкіра, друзі. Все, сьогоднішній день вже втома дається в знаки. Отже, алькантара плюс тканина. Масаж сидінь є як переднього пасажира, так і водія. Швиденько продемонструю, як тут все виглядає. У нас електронна приладова панель нового зразка, оскільки автівка в нас виготовлення вересень дві тисячі двадцятого року. Чистенький двадцятий рік, як по вікнах, так і по бріфу.
Задній ряд сидінь. Тут знаходяться будуть ваші діти, рідні. До речі, завжди забуваю сказати, присутні кріплення Isofix в автомобілі. Це все є. Tiguan дуже виграє своєю посадкою. Тут, коли ти сидиш практично сам за собою, в тебе доволі дуже багато місця. Посадка в кросоверах, ноги йдуть вниз, а не вперед. За рахунок того, виходить багато місця. Є ось такі на спинках сидінь, є ось такі столики, їх можна фіксувати під сорок п'ять градусів, якщо тут ставити свій там планшет, ноутбук працювати. І для любителів поїсти в автомобілі в дорозі, будь ласка. Є столик, є підстаканник. Додатково підстаканники також знаходяться в, то, в цьому підлокітнику. Підлокітник широкий, задні пасажири битись за місце на ньому не будуть. Так, воздуховоди для задніх пасажирів — це плюсом є як на зиму, так і на літо. Є воздуховоди по центру і в нас присутні ось тут виходи для ніг. Автівка доволі дуже в морози, дуже тепленька і відповідно з цих отворів літом звідси буде дути кондиціонер. В даній автівці всі функції повністю працюють, нарікань, проблем немає жодних. Кришка багажника в нас з електроприводом, може відкриватися як з дверки водія, так з ключа, і можна відкривати просто банально із кнопочки на багажнику. Ось такий у нас багажник. Продемонструю вам стан. До речі, спинки сидінь можна складати прямо із салону. Кажу із салону, боже, із багажника. Можна складати прямо із багажника, і спинки сидінь можна регулювати від дев'яноста градусів і до, на, до більшого нахилу. Тут в нас присутній компресор піна, є в нас ось такий додатковий знімний фаркопчик з ключами. По бажанню можна його встановити. Задня камера в нас присутня, є омивач. До речі, в темний час ця камера дуже передає хорошу картинку. До речі, у Tiguan, якщо вам буде потреба збільшити об'єм багажника і будуть задні пасажири, задні сидіння можуть їздити в співвідношенні шістдесят на сорок. І також окремо можуть регулюватись спинки даних сидінь. Ось ми вже перейшли до місця водія. Тут в нас присутні електричні склопідіймачі усіх віконець, присутня в нас кнопочка блокування. Якщо у вас будуть їздити такі трошечки нечемні малюки позаду, можна заблокувати цією кнопкою, тоді е, іззаду ці кнопки не будуть працювати, щоб діти під час руху не грались вікнами. Ось такий стан сидінь, також алькантара, нова сучасна Приладова панель нового зразка. Зробимо запуск. Автомобілі потрібно робити заміну фільтрів маслів. Підійшов термін по сервісу. Друзі, ось маємо оригінальний сто вісімдесят дві тисячі оригінально підтвердженого пробігу. Кермо в нас шкіряне мультикермо. Шкіряне мультикермо. Тут в нас є функції керування адаптивним круїз-контролем. Тут зразу ж ми можемо керувати асистентами, які знаходяться, якими оснащений даний автомобіль. Також асистентами можна керувати із мультимедії. Присутні в нас підрульові перемикачі швидкостей в ручному режимі, коли ви коробку можете перевести в ручний режим і самі собі вибирати комфортну швидкість. Не знаю, мені ще за всі роки жодного разу ця функція не пригодилася. Тут, відповідно, ми можемо все налаштовувати, виводити в цих колодцях будь-яку інформацію і також тут по асистентах, ну, взагалі різну-різну інформацію, яка вам подобається по автомобілі, по розходах, по запасу ходу. Це все можете виводити на дану приборну панель. Дана мультимедіа в нас підтримує Android Auto CarPlay. Це, само собою, є хорошим плюсиком. Акустика у даного автомобіля в нас звичайного типу, але мені завжди дуже подобається, як звучить музика в Volkswagen. По мультимедії ми це все розказали, показали. Отже, друзі, що в нас є? Розеточка на дванадцять вольт, два ю ес бі виходи, вихід AUX. Керуємо кліматом окремо, є можливість, можна керувати, натиснувши на цю кнопочку, можна керувати температурою всім, у всьому автомобілі за оцим перемикачем. У нас також присутня автоматична рециркуляція і автоматичне ввімкнення догрівача. Коли на вулиці холодно, він прогріває автомобіль дуже-дуже швидко. Зараз швиденько перейдемо по лакофарбовому покритті. Заміри відбуваються у мікронах. Капот у нас в рідній фарбі. Привіт-привіт. Так. Жоден елемент тут не знімався. Тут у нас все в заводській фарбі. Це, до речі, можна перекинути. Для вас буде так зручніше. Друзі, до речі, кого цікавить ось така професійна техніка від компанії Profiline, у мене в описі під відео є посилання на офіційний сайт. Відповідно, з промокодом SKRABUT ви можете отримати, не можете, а ви обов'язково отримуєте п'ять відсотків, гарантовано п'ять відсотків знижки на будь-який товар. У них тільки оригінальна техніка і з гарантією. Наприклад, на цей прибор вони надали мені два роки офіційної гарантії.
Оця у нас дверка задня з лівої сторони є косметично легенько піддута. Є косметичний перекрас. Жодної шпаклівки, нічого немає, всі віконця оригінал, нуліки. Сюди все по оригіналу. Проємчики в нас шістдесят вісім, п'ятдесят шість, сорок два. Нічого не чіпано, не знімано. Думаю, щось було косметично мінімально. І відповідно, як бачите, отут, наприклад, сто сорок два мікрони. Ось, сто сорок, кажу сто сорок п'ять, сорок п'ять мікрони різниці. Водійська дверка в нас в заводському слої фарби. Стіючки в нас не фарбовані. Верх автомобіля не фарбований. Залишилось нам провірити для вас ось це крило. Так що, друзі, все в рідній фарбі, легесенька косметична робота на задній дверці. Так, ось і завершується вже діагностика по всім блокам. Автомобіль запущено, діагностика підключена. На даний момент по всіх блоках чистенько, жодної помилки, проблеми немає. Відразу, друзі, перейдемо. Не дуже зручно однією рукою. Так, переходимо в блок двигуна. Покажу вам паливну систему під час роботи. Чи є якісь відхилення. Отже, вибираємо перший, другий, третій, четвертий циліндр. Це для вас не новина. Всі, хто підписаний на мій канал, вже про це все знає. Друзі, обов'язково, хто дивиться дане відео і не підписаний, і не хоче пропускати автомобілі з Європи, обов'язково підписуйтесь, адже на моєму каналі завжди чесні, перевірені автомобілі. Ось маємо роботу першої форсунки, другої, третьої і четвертої. Все працює гарнесенько, справно, сажевий фільтр, сажевий. По сажевому, якщо чесно, друзі, це трошки так, я завжди кажу, що це таке собі, але ви хочете це, я завжди показую. Нагадую, що е, в сажовому фільтрі немає ніяких ваг, і він ці всі грами, це все е, ВАК налаштував, прописав. Вони туди, туди враховують кількість палива, скільки було використано автомобілем, пробіг, і за рахунок цього середнє арифметичне пише. У мене ніколи не було автомобілів з Європи плюс-мінус з однаковими пробігами, щоб в одного там писало сажа сімдесят грам, а в другу сорок. Ніколи. Завжди, якщо є ось такий пробіг, сажа плюс-мінус два грама пише завжди одинаково.
Але, але знов таки покажемо. Остання регенерація відбулася двісті вісімдесят шість кілометрів того. Тому, напевно, як ця автівка їхала вчора з митниці, якраз це все і відбулося. Отже, трошки більше половини. Зола. Сажевий працює класно, регенерація відбувається не дуже часто, значить, в цьому автомобілі при належному обслуговуванні, з хорошим маслом, з хорошим паливом ще їздити і їздити. Так, сажевий побачили, форсунки побачили. Саме простіше і саме швидше для вас я покажу підтвердження пробігу в блоці коробки. Коробка у нас D Q триста вісімдесят один, класна, хороша, надійна коробочка. Зараз подивимося пробіжик. Так, тут гарно по щепленнях пишеться пробіг. Отже, в першому щепленні зафіксовано сто вісімдесят дві п'ятсот двадцять. Тут ми маємо сто вісімдесят дві шістсот двадцять чотири. Нагадую, що ці цифри не повинні збігатися. Перше щеплення, ось, будь ласка, маємо друге щеплення. І записано в блоці коробки пробіжик. Ось так. Пробіг у нас оригінальний, автомобіль справний, все працює належним чином, все як потрібно. Якщо даний автомобіль вам сподобався, телефонуємо, приїжджаємо. Весь пакет документів, сертифікат, все готується на вас до постановки на МРЕО швидко і безкоштовно. Отже, друзі, це машинка свариться, що я залишив її запущену і вийшов. Ось так, друзі. Даний автомобіль залітає сьогодні у продаж. Цей красень стоїть, чекає відповіді клієнта. Адже надіслалась певна інформація, якщо клієнт сьогодні не дає добро, ця автівочка також залетить завтра у продаж. Так що всім дякую, хто зі мною. Обов'язково підписуємося, ставимо лайки, підтримуємо український контент. Всім дякую, всім пока-пока, до нових авто.